Оглянемо перещіпальну машину для великої птиці. Кури, індики, качки, гуси. Простота в монтажі. Вона тут йде без стійки на цьому відео. Кріпиться до будь-якої поверхності бічним кріпленням. Вставляється насадочка для великої птиці. Вставляється дрель. Монтаж, як видно на відео, дуже простий. Все кріпиться і працює надійно. Установочка пройшла. Іде запуск. Нагріваємо водичку до сімдесяти-вісімдесяти градусів. Окунаємо водичку птицю в нашому відео. Хороший півень. <clears throat> Підносимо. І все працює прекрасно. Знімається пір'я, не пошкоджуючи шкіру. Обробити може будь-хто. Ось беремо іншу курочку. Також окунаємо водичку, підносимо до насадочки, і насадочка робить свою справу, прискорюючи і полегшуючи вам роботу. Курочка чиститься, шкіра залишається цілою, і все прекрасно. Бильні працюють з натуральної резини, вони будуть працювати.